Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Вони щит, що закриває нашу піхоту з неба. А ще веде розвідку і підсмажує російські окупаційні війська і техніку. Усе це про армійську авіацію сухопутних військ ЗСУ. Вертолітники 18-ї окремої бригади імені Сікорського на початку великого вторгнення боронили летовище Гостомель і Київ.
Ну а зараз вони працюють на Донеччині. Там інтенсивність бойових дій така, що доводиться здійснювати ледь не до 10 вильотів на день. Наша знімальна група спілкувалася із тими, хто щодня ризикує, аби виконати бойове завдання.
ППО противника змінюється, тому кожен виліт по-своєму унікальний. І кожен виліт має свою певну напругу бойову, свої деякі нюанси.
Кожен виліт для льотчиків – це ризик через ракети як протиповітряні, так і класу повітря-повітря, які можуть випускати російські літаки. Євген – командир екіпажу. В авіації він 10 років, брав участь у миротворчій місії в Конго. З початком Великої війни боронить країну від окупантів.
Під Києвом, це було на початку війни, ми працювали під оборону Києва. Звісно, було трошки страшно, як і для кожного військового. Але ми всі робили загальну справу і розуміли, що якщо ми нічого не будемо робити, то буде біда. Всі працювали по максимуму, намагалися якісно виконати свої обов'язки,
Бойові завдання льотчики армійської авіації виконують на ще радянських гвинтокрилах. Один із них – вертоліт Мі-8. Неофіційно пілоти називають його «корова» за характерний звук двигунів та велику вантажопідйомність. Мі-8 використовують для транспортування, евакуації поранених та ведення вогню.
А Ми-8 – это же транспортный вертолет, по определению считается. Но, тем не менее, Ми-8 наносят удари не хуже Ми-24. Хлопці виконують і будуть виконувати бойові завдання.
Мі-8 працює по окупантах некерованими авіаційними ракетами. Через інтенсивність бойових дій на Донеччині екіпаж бойового гвинтокрила може здійснювати до 10 польотів на день. Атаки зазвичай відбуваються двома машинами.
під якими ми зараз працюємо. Противник там зосереджує максимально своїх військ, угруповань. Ми виконуємо поставлене завдання, намагаємося влучити ворога і знищити побільше ворогів.
Часто бувають дні, коли завдання після перезаряджання йдуть одне за одним. Цілі – усе, що може бути на передовій або поблизу неї – штурмові групи, мінометні батареї, склади боєприпасів.
Фронт у нашої бригади з чотирьох бригад армійської авіації.
Тримати гелікоптери в бойовій готовності – непросте завдання. Перед кожним вильотом гвинтокрил уважно перевіряє авіаційний механік.
Ну, саме основне це те, що перше перевіряється, це лопаті несучого гвинта і рульового гвинта.
Все інше це питається в борттехніка, тобто після польоту.
Усі справні вертольоти щоденно відправляються на завдання, а це неабияке навантаження для радянських машин. Дмитро – бортовий авіаційний технік. Від його рішення про справність гвинтокрила залежить, чи відбудеться політ. Пам'ятаєте свій перший бойовий виліт?
Да. Мы просто перевозили энлавы джавелины, и так получилось, что мы случайно нарвались на колонну одни. То есть у нас не было ни ведущего, ни ведомого, это была не пара, это был транспортный полет, и нам повезло, что мы были заряжены. И просто выпрыгнули за посадки, увидели, по-моему, «Тигр» российский и несколько КАМАЗов с зетками, все как положено. Просто крутанулись, включили вооружение, зашли на них, лупанули и ушли в поле, сели.
Щойно авіаційний навідник передає екіпажу координати, гвинтокрил вирушає на бойове. У розрахованій заздалегідь точці командир гелікоптера задирає ніс, із підвішених на бортах блоків вилітає кілька десятків некерованих снарядів. Цей метод ведення вогню називається стрільба з кабрування.
Сейчас мы стреляем, грубо говоря, как артиллерия, то есть навесом с определенным углом тангажа. Снаряды летят по баллистике, ракеты и попадают в цель.
На лінії фронту вони випускають 30-40 ракет і повертаються тим же шляхом, який пролетіли. От зараз ми бачимо, що хлопці повертаються із виконання бойового завдання. Зараз будемо в них питати, як все пройшло.
Бойове завдання пройшло успішно. Виконали поставлене завдання, вразили наземні сили противника і повернулися додому без втрат, без пошкоджень. Все було добре.
Вони працюють у безпосередній близькості до ворога і підтримують наші сухопутні війська з повітря.
Не розуміють, що вони йдуть в один бік і може статися будь-що, і вони не повернуться, але в той же час вони на такому драйві, і поруч з ними, коли знаходишся, цей драйв заряджає і тебе, цей адреналін, навіть не будучи на борту, стоячи на землі біля зльоту, спостерігаючи зліт вертольоту, просто відчуваєш цю, ну, таку неабияку гордість, яка розпирає груди, і це дійсно заряджає на результат. І хочеться робити ту роботу, яку робиш, вдвічі, а то й втричі краще.
Коли піхота йде в наступ, гелікоптери прикривають їх, стають для них своєрідним щитом.
Коли вони бачать, як вертольоти пролітають над їхніми окопами, в них відразу гордість за державу, розуміння того, що вони не одні на цій війні, і що ми їх підтримуємо. І вони дуже горді, і їм ще більше хочеться воювати, боронити і гнати ворога.
Пілоти армійської авіації своїми надзусиллями витискають максимум із наявної техніки. Екіпажі переконані, західні гвинтокрили могли б дати нові можливості армії і цим наблизити перемогу. З Донецької області Марина Смолова, Костянтин Царінок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.